Ласкаво просимо на наш канал! У сьогоднішньому відео хочу поділитися з вами ще одним рецептом вечері. Беремо широку сковороду, я вливаю сюди оливкову олію, можна замінити і звичайною, і вкидаємо сюди реберця. Обсмажуємо їх. Далі додаємо цибулю і ще просмажуємо приблизно хвилин 5-10. Кількість використаних інгредієнтів ви завжди зможете знайти під відео. Тепер додаю сюди томатну м'якоть, розмішаю трошки, вливаю воду, солю та перчу і додаю приправу. У мене кухарик. Розмішую і залишаю тушкуватися приблизно 1 годину чи півтори. І обов'язково накриваю кришкою. Тепер додаю сюди нарізану кільцями ковбасу, часник і зелений горошок, у мене заморожений. Перемішую. Також за бажанням можна додати лавровий лист. І ще протушковуємо приблизно 7 хвилин із закритою кришкою. Після цього спробувати на смак, чи вистачає солі та перцю, якщо щось не вистачає, то додасте. Тепер робимо невеличку ямку таку і будемо викидати туди яйце. Я беру 4 яйця. Хочете більше, можете кидати більше. Яйця мають так приготуватися, щоб жовток був сирим. Ну ось, страва готова. За бажанням можна додати зелень. Готуйте та смакуйте. Підписуйтесь на наш канал і до слідуючих відеорецептів.